Не створити ніякої аварійної ситуації. 100 метрів автомобіль проїхав за 7 хвилин, не швидше. Швидкість руху кілометр два на годину. Да? Підперлися до такої локації, де далі взагалі рух неможливий. Після цієї локації ми ще маємо декілька домів, до яких ми зараз фізично не можемо добратися через неможливість проїзду даного автомобіля. Тобто ми бачимо, що рятувальники замість того, щоб швидко прямувати, покидають автомобілі, виходять, керують водіями, щоб не створити ніякої ДТП. А це йдуть наші дуже важливі і секунди, і хвилини. І коли там є люди, які потребують допомоги, ви можете представити, що в цей час відбувається.
Що таке робилося?
Ані паркувальні стовпчики, ані загородження на водіїв не діють. Водії як встановили, так і встановлять. Пожежно-рятувальна техніка, яка рятує людей на висотах, проїхати не може. І ми беремо зараз не тільки автодрабини, і я вам скажу по своєму досвіду, навіть автоцистерна тут не проїде. На жаль, перший поворот, да, в нашій ситуації виявиться для когось, можливо, фатальним. Як ми бачимо, одна автівка, якщо ми зараз приберемо ту автівку, далі стоять автівки. Тобто, на жаль, ситуація повторюється, люди нехтують правилами дорожнього руху, нехтують паркуванням, нехтують вказівниками, які на будинках висять. Тому і маємо таку ситуацію, техніка не доїжджає, квартира палає, якийсь, може, надзвичайна ситуація, але, на жаль, все, що в наших силах буде, це доїхати до цього місця. Добрий вечір. Ваша автівка заважає проїзду пожежно-рятувальної техніки. Могли прибрати? Дуже дякуємо.